Що стосується допомоги, хочу вам сказати, що чомусь я впевнений і вірю в свого президента, і вважаю, що допомога буде. А, да, дійсно, Олексій скаже правду, є декілька варіантів отримання цього, якому, скажімо, віді ми отримаємо це. А це може бути допомога в виді грантів шістдесят мільярдів, але ми пам'ятаємо, що ми отримаємо пряме фінансування, це буде одинадцять і вісім мільярдів, а сорок дев'ять мільярдів це буде допомога воєнна, як гроші, які залишаються в США, і ми отримаємо в виді, так скажемо, зброя.
Угу.
Це допомога.
Так.
Це перші. Да, є інша пропозиція, що ми можемо ці гроші отримати в виді кредитів. Ми знаємо з вами, що ми отримаємо, наприклад, там від Європи там, по три-чотири відсотки річних і можуть запропонувати такий варіант. Можуть запропонувати і ще варіант, наприклад, там, що ми це отримаємо ці гроші під програмою Ленд-Ліз. Ми знаємо, що в нас є підписаний договір Ленд-Ліза, тому ми можемо отримати і під Ленд-Ліз. Що мається на увазі під ленд-ліз? Це ленд-ліз, коли ми повинні бути повертати ці гроші, але після перемоги. Ну, я тут вважаю, що в цьому нічого також поганого не буде. Якщо ми переможемо і вийдемо на кордони дев'яносто першого року, то повернемо ми ці гроші. Я впевнений в цьому
З превеликим задоволенням.
на сто відсотків. Так, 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 так.
<laughs>